Доброго дня, шановні слухачі! Я рада вас вітати на сьогоднішньому вебінарі. Почнемо по традиції з організаційних питань. На сайті, який ви бачите зараз на екрані, можна придбати дистанційний курс, завдяки якому у вас буде доступ до розширеного формату. Його ціна складає лише п'ятдесят гривень, і розширений формат надає змогу роботи над індивідуальними завданнями, яке буде перевірено організаторами курсу. Розширений формат участі передбачає також отримання вами паперового персонального сертифікату. А наш вебінар буде проходити у наступному форматі: лекція, протягом якої ви можете писати запитання в чаті, і в кінці лекції також буде виділено час для ваших запитань. Також вам буде задане нове домашнє завдання, яке потрібно виконати протягом тижня, і в п'ятницю вислати оформлене домашнє завдання на електронну адресу, яка буде вказана у кінцевому слайді. Всього вебінар буде тривати тридцять-сорок хвилин. Такий у нас регламент, отже, бажаю вам приємної роботи і ми починаємо. Тема «Постійний зв'язок з учнями». Тож сьогодні ми розглянемо такі питання, як переваги і цінність соцмереж в навчальному процесі, як організувати командну роботу за допомогою соцмереж, а також трохи згадаємо основні моменти, які ми вже розглядали протягом попередніх тижнів. На сучасному етапі спостерігається всебічне масове впровадження інформаційних технологій у світі, у сфері освіти. Провідною метою інформатизації системи освіти є перетворення сучасних інформаційних ресурсів та інформаційно-комунікаційних технологій в ресурс освітнього процесу, що забезпечує формування якісно нових результатів освіти. Поява інформаційно-комунікаційних технологій не могла не вплинути на зміну стратегії управління освітньою установою. Це означає, що необхідні організаційні зміни в усіх напрямах діяльності освітньої установи потребують також і школи. В умовах активного впровадження сучасних інформаційних технологій актуальною є потреба <clears throat> формування компетенції користування інтернетом всіх педагогічних працівників. Це дозволить ефективно вирішувати питання оновлення форм і методів освітньої та виховної діяльності, враховуючи тенденції розвитку інформаційного суспільства, інтереси і потреби сучасних дітей та підлітків. Вже багато освітніх установ, як і середніх, так і вищих, використовують різноманітні ресурси для комунікації між учнями та вчителями в інтернет-просторі. Це можуть бути різноманітні сайти, платформи і таке інше. Соціальні мережі в інтернеті продовжують перебувати на піку популярності, відкриваються нові можливості для їх використання. Вони входять в багато сфер навчання. Це стосується також як молодшої, середньої, так і вищої шкіл навчання.
Останнім часом дослідники намагаються знайти нові сфери застосування соціальних мереж в різних напрямках діяльності людини і, максимально використовуючи всі можливості даного об'єкта інформаційних технологій, їх задіяти. Вже стали з'являтися освітні та наукові соціальні мережі. Наприклад, соціальна мережа Facebook вже давно визнається одним з найбільш популярних інструментів навчання та розвитку. Американською соціальною мережею Facebook користуються близько восьмисот мільйонів людей. Facebook дозволяє викладачам університетів створювати курси для студентів. Організації можуть створити закриту корпоративну мережу співробітників на платформі Facebook. І працівники однієї компанії можуть перебувати на постійному зв'язку з колегами з різних філій і публікувати новини своєї організації і таке інше. Але, на жаль, цінність соціальних мереж для навчання та розвитку ще недостатньо оцінена. Багато методистів скептично ставляться до можливості використання даного об'єкта інформаційних технологій як педагогічного засобу навчання, так як традиційно соціальні мережі розглядаються як середовище для проведення вільного часу та розваг. Однак у педагогічній діяльності можливості соціальних мереж можна використовувати для вирішення найрізноманітніших завдань. В соціальних мережах можна ефективно організовувати колективну роботу навчальної групи, довгострокову проєктну діяльність, міжнародні обміни, в тому числі науково-освітні, мобільну безперервну освіту і самоосвіту, мережеву роботу людей, що знаходяться в різних країнах або навіть на різних континентах Землі. Таким чином, можна виділити наступні переваги використання саме соціальної мережі як навчальної платформи. По-перше, це звичне середовище для учнів. Адже учням не потрібно буде витрачати свій час на ознайомлення з інтерфейсом. До того ж, те, що вони проводять багато часу в цьому середовищі, означає, по-перше, що вони завжди. У соціальній мережі людина найчастіше виступає під своїм ім'ям та прізвищем. Це зручно у тому сенсі, що ви з легкістю знайдете та впізнаєте своїх учнів в соцмережі. І з боку звітності також, коли ви контролюєте виконання проєкту, бачите, хто за що відповідає і який внесок зробив. Технологія Вікі дозволяє всім учасникам створювати мережевий навчальний контент. Тут мається на увазі можливості завантажувати різноманітні мультимедійні файли від текстових документів до відеозаписів, а також функція їх зберігання з можливістю постійного доступу.
Можливості спільної роботи. Те, що учасники в режимі реального часу можуть працювати над проєктом і обмінюватися своїми думками та ідеями і надихати один одного, дає великий плюс, тому що таким чином економиться багато часу. До того ж, робота йде значно продуктивніше. Наявність опитувань, стіни та чату. Усі ці додаткові інструменти комунікації в соцмережах дозволяють отримувати більше інформації без додаткових витрат часу завдяки своїм вбудованим аналізаторам. Це значно спрощує роботу і дозволяє продуктивніше працювати над матеріалами. Кожен учень, учасник може створити свій блог, як електронний зошит. І, наприклад, в групі буде список посилань до таких зошитів для усіх учнів. Таким чином, вчитель може самостійно перевіряти роботу учня і до того ж учню буде зручніше слідкувати за вже проробленою своєю роботою. Активність учасників простежується через стрічку друзів. <clears throat> Ми розглядали на попередніх лекціях новинну стрічку в соцмережах, тож ви вже знаєте, як за нею е, слідкувати, як нею користуватися і е, як розміщується на сторінці кожного вашого друга чи групи, які... Тож дуже зручно таким чином отримувати оновлення. Також зручно використовувати е, соцмережі для проведення якихось проєктів. Звісно, усі умови у соцмережах дозволяють організувати командну роботу над проєктами і з легкістю обмінюватися інформацією та проводити облік даних. До речі, шановні слухачі, скажіть, будь ласка, чи проводили ви якусь командну роботу у соцмережах? Чи, можливо, якийсь проєкт? Відповідь, будь ласка, надайте у чаті. Угу. Так, ну, відповідь переважно ні, але нічого страшного. Я гадаю, що після цієї лекції вам, можливо, спаде на думку е, якийсь такий проєкт організувати і задіяти у ньому своїх учнів. Я бачу навіть позитивну відповідь, дуже гарно. Ми йдемо далі. Також соцмережа е, підійде як портфоліо для учня, так і для вчителя, тобто особиста сторінка. У західному світі соцмережі вже давно застосовують як інструмент для представлення своїх робіт та безпосередньо своєї персони. Завдяки соцмережам багато людей знаходять роботу, запрошення на навчання у різноманітних навчальних установах і е, різноманітних проєктах. Тож соцмережі потрібно теж використовувати наповну і не обмежуватися тільки спілкуванням чи розвагами. Застосування у віртуальних навчальних групах технологій форумів дозволяє всім учасникам самостійно або спільно створювати мережевий навчальний контент, що стимулює постійну самостійну е, діяльність.
Можливість суміщення індивідуальних і групових форм роботи сприяє більшому ступеню розуміння та засвоєння матеріалу, а також вибудові індивідуальних освітніх траєкторій. Загальний для всіх учасників навчального процесу комунікативний простір дає можливість колективної оцінки процесів і результатів роботи, спостереження за розвитком кожного учасника та оцінки його вкладу в колективну творчість. Високий рівень взаємодії забезпечує безперервність навчального процесу, що виходить за рамки занять. Звичайно, занять у школі мається на увазі. До того ж, учні, відстежуючи роботу своїх колег, бачать, який матеріал вже використовувався, що включає, виключає момент дублювання інформації. Також дуже важливо в такій ситуації враховувати змагальний момент. Кожен хоче внести в проєкт щось цікаве, нове, і буде навіть добре, якщо учні намагатимуться перевершити один одного, ну, в гарному сенсі цього слова, звісно. Наприклад, ви працюєте над спільним проєктом зі своїм класом і дуже зручно було б обмінюватися інформацією в режимі реального часу. До того ж, відразу обговорювати зроблену роботу і теж вносити якісь виправлення до проєкту. Звісно, найзручнішим інструментом для такої роботи буде соціальна мережа. Так можна користуватися як обговореннями у групі, де кожен учасник може прикріплювати матеріали, додавати свої коментарі. Усі документи, до речі, можна зберігати у бібліотеці групи. Також перевагою є те, що весь чат буде зберігатись в хронологічному порядку і кожен учасник буде мати доступ до документів. Можна також організувати групову конференцію класу. Як її створювати, показано на слайді, тобто на кнопку «Додати» ви натискаєте, додаєте потрібних учасників і спілкуєтесь у режимі чату. Матеріали бесіди тут теж зберігаються, ось у цій вкладці нижче, і так само усі учасники будуть мати до них доступ. Отже, зрозумілість ідеології і інтерфейсу соціальних мереж підліткової аудиторії дозволяє заощадити час, минаючи етап адаптації учнів до нового комунікативного простору. Мультимедійність комунікативного простору значно полегшує завантаження і перегляд у віртуальній навчальній групі відео та аудіоматеріалів, а також інтерактивних додатків. Крім того, соціальні мережі можуть використовуватися для підтримки відносин між учасниками конференцій, семінарів, літніх шкіл, що дозволить не тільки поліпшити емоційний клімат групи, але й підвищити якість проведених заходів шляхом обміну ідеями та зауваженнями. За допомогою засобів соціальних мереж можна організовувати клубну діяльність, об'єднавши різних ем, учнів різних регіонів.
До того ж, ви будете перебувати зі своїми учнями у постійному контакті і можете надавати інформацію не тільки щодо проєктів, розроблених в соцмережі, а також щодо навчання в цілому і заходів школи і таке інше. Отже, використання соціальних мереж у навчально-виховному процесі сприяє обміну інформацією, підвищує мотивацію учнів у навчальній діяльності і стимулює розвиток творчих здібностей і пізнавальний процес. Всі ці чинники позитивно впливають на формування знань і умінь. Не варто забувати і про такий важливий момент освітнього процесу, як зв'язок вчителя і батьків. В умовах сучасного життєвого ритму батьки не завжди мають можливість бути в курсі подій шкільного життя дитини. Використання мережевого простору дозволить не втратити зв'язок вчителя з батьками. Соціальні мережі дають можливість безпосередньої участі в освітньому процесі, в управлінні, в оцінці якості освіти, створенні та створенні проєктів, концепцій, які визначають стратегію розвитку освіти в країні. На сьогодні вашим домашнім завданням буде провести опитування серед учнів і з'ясувати, чи корисна їм інформація, яку ви надаєте в соцмережі. Завдання потрібно вислати нам на пошту, вказану на слайді, або у вигляді принтскрінів екрану. Е, ну, можете також надати посилання, щоб ми могли проаналізувати безпосередньо відповіді учнів. Е, шановні слухачі, скажіть, будь ласка, є до мене якісь запитання щодо пройденої теми? Якщо є, то задавайте. Так, я бачу, ви пишете свої запитання. Тоді ми поки що почитаємо. Угу, дякую вам за вашу увагу. Дякую, але ми на цьому ще не закінчуємо. Ми зараз будемо повторювати пройдений матеріал, тож якщо у вас немає запитань, то з вашого дозволу я продовжу. Так, тепер давайте згадаємо разом, як же правильно суміщувати такі поняття, як вчитель та соцмережі. Отже, соцмережі – це не тільки розваги, а й в тому числі робочий інструмент, але до його використання потрібно підійти відповідально і з урахуванням деяких правил. По-перше, створюючи свою особисту сторінку, ви повинні пам'ятати, що розміщену вами інформацію будуть бачити усі, тому потрібно її ретельно відповідати. Також слідкувати за контентом, що ви розміщуєте на своїй особистій сторінці.
Для розширення кругозору та збільшення ефективності перебування в соцмережі потрібно спілкуватися з однодумцями та підписуватися на цікаві групи та пабліки. Таким чином, в своїй стрічці новин ви будете щоденно отримувати порцію свіжих новин та цікавої інформації. Як шукати однодумців та цікаві групи, ми вже розглядали. Згадаємо основні моменти. Потрібно користуватися розширеним пошуком, шукати користувачів у тематичних групах, користуватися фільтрами для розділу інформації. Таким чином, інформація, яку ви отримуєте, буде проходити певну перевірку. Також у вас буде організовано зручніший доступ до матеріалів для роботи, які, до речі, теж у великому об'ємі містяться в соцмережах. Звісно, з учнями також потрібно підтримувати зв'язок, комуніцювати, але притримуючись певних правил, встановити відразу рамки для спілкування, дотримуватись субординації і також притримуватись об'єктивної сторони з усіх питань, надавати учням особистий простір. Отже, підіб'ємо підсумки. Соціальна мережа – це не тільки середовище для розваг, це і додаткова платформа для навчання, а також комунікацій, де ви можете знайти корисні матеріали для роботи та іншу цікаву інформацію. З учнями, звісно, потрібно спілкуватися в соцмережах, найкраще за допомогою груп, і притримуватися етикету спілкування. Соцмережі – це універсальний інструмент, тож як ним розпоряджатися, ви вирішуєте самі. А у нас є ще одне підсумкове домашнє завдання, адже ми завершуємо тему соцмереж. Вам потрібно вислати нам розробку уроку, який ви підготували за допомогою матеріалів із соцмереж, і зібрати відгуки учнів щодо цього уроку. Е, нашу електронну адресу ви також бачите на слайді, вона не змінюється, тож висилайте, будь ласка, на неї своє домашнє завдання. Я сподіваюся, вам було цікаво на наших лекціях, а наступний блок вебінарів присвячений особистим сайтам. Тож ви навчитесь створювати сайти, дізнаєтесь, чим їх потрібно наповнювати та як просувати. Тема наступної лекції – як створити сайт швидко, огляд конструкторів сайтів та готових шаблонів для розробки. Тож виконуйте домашні завдання. Якщо ви маєте доступ до розширеної участі, ми обов'язково його перевіримо і надамо свої коментарі. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. І якщо у вас залишились якісь питання, я готова на них відповісти. До речі, мої контакти, як завжди, вказані на слайді, можете писати мені в соціальних мережах, я також відповім на усі ваші запитання. Дякую вам, що були з нами.
Так, ну ми ще чекаємо, але я не бачу, щоб ви вводили свої повідомлення, тому ми, напевно, вже будемо закінчувати. А ні, я бачу, все-таки хтось пише. То зачекаємо. Напишіть, будь ласка, свою електронну пошту і скажіть, ви оплачували курси на нашому сайті інтерактиву, Галина Володимирівна? Угу. Ну, якщо ви оплачували курси, то ви є е, учасником розширеного формату. Вишліть нам, будь ласка, свою емейл-адресу. Ми ще раз це перевіримо і відповімо вам на неї. Дякую, ми отримали вашу емейл-адресу. Тож ми з'ясуємо це питання. Дякую вам, що були з нами. Ну все, я бачу, більше питань нема. Тоді ми завершуємо наш вебінар. Дякую за вашу участь і е, реєструйтеся на наступні вебінари та слідкуйте за нашими новинами.
Дякуємо за сьогоднішню участь, шановні учасники. Будь ласка, напишіть у чаті ваші прізвища, імена та по батькові. Нам це потрібно для звітності. І чекаємо вас на наступних вебінарах із розробки презентації, а також із створення власного сайту для вчителя. Залишайтеся в дистанційних курсах. До побачення.